Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні буде відео незвичайне, буде відео-експеримент. Коли ми знаходимося на кухні, або готуємо, або їмо, Боня постійно нас просить поїсти. І в мене таке враження, наче вона все готова з'їсти. І давайте перевіримо, що вона з фруктів або овочів любить або не любить. От мені насправді цікаво, чи вона з'їсть лимон, тому що я ніколи їй не давав. Давайте попробуємо. Сьогодні Боня буде дегустувати. Це огірок, лимон, морква, цибуля, капуста, банан, яблучко, солодкий перець. Боня взагалі спала в своєму лежачку, але тільки я сказав, що щось будемо їсти, вона одразу прибігла. Да, Боняша, тобі цікаво? І мені цікаво, і нашим глядачам також цікаво. Боня, що ти вже їсти хочеш? Цибулька. Боняш, будеш цибульку чи ні? Ні? Не подобається?
Nope.
<laughs> Солодкий перчик.
Yes.
Не подобається тобі морква?
Yes.
Їсть, але не сильним бажанням. Не сильно їй подобається воно прямо. Капуста. Будеш капусту?
Nope.
Ні?
Nope.
Лимон.
Nope. Yes. Yes.
Капець, Боня, я й не знав, що ти огірок їсиш. Банан. Банан.
Yes.
Ну а тепер те, що Боня точно їсть. Це сушені легені. Вона заслужила, вона молодець. Друзі, дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я надію, що вам це відео сподобалось. Мені було цікаво. Тобі, Боняша, було цікаво? До нових зустрічей.